Наїдалово! Сьогодні все просто. Наїдалово на сковорідці. Беремо картоплю маленьку, перемиваємо. Е, молода, маленька картопелька, перемита. І чекаємо, поки у нас підготується фритюр на нашій сковорідці. Також ми робимо отакі штучки. Це у нас, скажімо так, завдяки китайському промислу. Як це робиться? Беремо шпажку, протикаємо картопельку. Дуже легко це майже робиться. Фу. Далі. Оцей китайський пристрій, ще б якби помнить, як воно працює. А, вспомнив. Трошки назад.
Там педалька есть у нас сбоку. Ну, то ладно.
Ага. Я де збоку?
Спереді, спереді.
А, класно.
Ага. <laughs>
Вітя, та ти геній. Так, і тепер, і тепер. О, поїхали. О, вставив. Тирі-тирі-ти. Китайський промисел. Воно має прилипати до столу, але такий м, Аліекспрес.
Яке наїдалово.
Конкретне, якщо б даже отак от сказати. Хто додумався зробити тут різьбу?
Ну, забудь уже.
Я понял. Ні, тут треба вкрутити, просто викрутка і все добре. Так, це назад. Це достаємо. Яка була ідея у китайців? Це, мабуть, у них відходи. Так, на, це тобі подарунок, іди ремонтуй. Далі, я так розумію, це все робиться дуже просто, дуже легко. Чесно кажу, це не я робив. Це закадрові раби. Ну, в принципі, да, легенько. Так, і у нас виходить отака красота. Далі, що ми з цією красотою робимо? Воно треба посолити.
Далі. Одна картопля, дві картоплі. Ну, краще, коли їх три. Звичайна картопелька. Це не молода, хоча так виглядає. І робимо діпи. Орієнтовно такі невеличкі шматочки. А якщо тут товсто, то візьмемо так. Ага, підглядайте за мною. І це, що найважливіше, що мені подобається, ця сковорідка, чи так її називають.
Десь барани.
Сковорідка з барани, да? Чи з борони. Чи якісь барани там зв'язані.
З диску барани. Може, якісь і барани.
Так, вона питать у баранів. От, е, все дуже швидко, легко, просто. Можна не напрягатись. Вітя, ти, мабуть, дуже голодний, що мені стільки картоплі дав нарізати.
Ти сам мене попросив це зробити?
Тобі і здалося. Це якесь наїдалово. Не треба мене оце тут.
Наїдати?
Да, на, на своєму ж каналі. <laughs> Так, остання за наші бажання. І далі звертаємо її назад до мисочці. Так. Раз, два, три. Починаємо тоді з того, що треба першим пожарити. Тут все просто. Масло вже гаряче. Вперед пісню. Далі у нас є тільки оці два інструменти. Робиться легко. Це занурюємо, це махаємо. Класно.
Занурювалка і махалка.
Так, головне не путать. <laughs> Смажиться все плюс-мінус дуже швидко. Головне, щоб от температура була у масла дуже гаряча. Це, вважайте, той, той же самий фритюр. Картопелька, я не знаю, як чіпси, плюс-мінус. Ну, зараз спробуємо.
Так десь.
Хвилин десять, плюс-мінус, і воно готово. Знімати совітую так на полотенечко. Бажано якимись кліщами. Бо масло дуже-дуже гаряче. Навіть картопля, воно повздувалася. Прям чіпси-чіпси. Так. Це поїхало. Так. Е, ту картопельку достали. Зараз беремо наші діпи. Просто засипаємо. І все. Далі хвилин десять-п'ятнадцять і не трогаємо. До зустрічі. Диви, яка гарнюня. Все, погнали знімай.
Саме головне — це вчасно витягнути.
<laughs> Згоден. Ну так дивись, ми зараз це витягуємо. І іншу засовуємо. Все. Посолить, поперчить. Так, інша пішла. Так, солимо. Щедренько. Цю також. І наша улюблена приправка — це копчена паприка, яка нам дасть і кольор, і смак, і все, що нам треба. І погнали завантажувати останню картоплю. У нас залишається маленька картопелька, молода, не чищена. Просто засипаємо. І відходимо. <laughs> Все, хвилин десять. Зараз трошки водичка відстріляється. Розгорнемо. Все, далі чекаємо.
Вернулася. Вона вже гарнесенька. Сіль, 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 сіль. Трошки перемішаємо. М-м- Да, червоної паприки, як завжди, не помішає. Але трошки менше, ніж взагалі, тому що я хочу додати ще сушеного чесничку. І тепер оце все добро перемішуємо. Серветка знизу нам потрібна для того, щоб воно забрало лишній жир. Отакі штуки у нас готові. Дякую вам, дякую вам, дякую всім, хто прийшов. Пробуємо, хлопці.
Оце руцями?
Ну, все руцями. І це також береш отак руцями і їси.
Ммм, чіпси. І це
Домашні чіпси, як я і казав.
unbelievable. До речі, краще, ніж Lay's.
<laughs> Вони нам не заплатили, тому ми виріжемо цю рекламу.
Люба картопля смажена вдома.
<laughs>
Чека... Чекаємо запитів від Lay's на рекламу.
Оце гарно. За счет паприки і солі дуже гарно виїжджає. А це ще я не можу спробувати, бо воно дуже гаряче.
Дуже гарний гарнір. Якщо, якщо порівнювати це під пивко <clears throat> просто топчик.
До м'яса, так? <laughs> Ну, під пивко, мабуть, це.
Ну, так, я саме за це і кажу.
Ця, ця хоча теж піде.
Ні-ні-ні. Це якраз ось під таку родинну вечерю. Під...
Це закусь під пиво, коли готується м'ясо.
Я за це і кажу, а ось це якраз під родинну вечерю, під м'ясо, під салатика.
Ця добра.
Що я тут спалюся?
Угу.
Ага. Там запікають, так?
Ні-ні-ні. Ми.
Ага, true content.
Та запікаємо. Ми от спеціально для тебе вставимо дельфінчика.
А оце, оцей звук ми і будемо використовувати.
Оцього!
Ух ти!
Просто ранена чайка.
Як воно гаряче, як, як моє палке кохання.
А Витя еще без комментариев остался.
Все класно, оце тільки трохи солодка за рахунок паприки.
Я зварив собі шелепу.
Так тобі й треба.
А молода картопля м, прям розпадається у роті.
М. Ну,
Вона як пюрешка.
Прям фритюр, фритюр.
до речі, як,
Пюрешка в кожурі.
до речі, як гарнір, найсаме топовіший варіант — це молода картопля.
Класно.
Вона прям розвалюється, м'якенька, гарненька, але краще студіть, бо будете як я потім.
Так, дивіться, любі друзі. Не забуваємо про мангальчик. Там у нас вже жариться шашличок. Вітя, покажи. Переверни, хоч хай не горить. От, не забувайте про ті речі, що у нас там стоять. Клацаємо, переходимо на відео. А і також у нас там на плиті буде варитися бограч. Ну це поки бограч, далі буде ще. До зустрічі.
Відкривай холодильник, наїдалово вмикай, не залишим цю годину наодині, буде кайф і не буде сумно, якщо за вікном хмаринки. Підписка, лайк, глядач розумний, ти до цього звикни.
Наїдалово! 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 Наїдалово!